Друзі, всім привіт! З вами на каналі Відпочинок та рибалка. І сьогодні буде таке відео. Я покажу, друзі, що знайшов е, нарешті, що так довго-довго, коротше, я шукав снасті свої для рибалки. Я пам'ятаю, десь вони були, ну точно не, е, точно не знав, де вони. І от нарешті, коротше, я тут заходжу, коротше, получається, в гаражі, зараз такий гараж. Тут, кстати, трохи світа нема, ну нічого, я з вспишкою буду вам знімати. Так що, друзі, зараз будемо розглядати, що там я знайшов. Так що, погнали. Так, ну що, пацани, все, я тут в гаражі. Все це відро. Тут, короче, снасті. Ось, як ми бачимо. Як ми бачимо, що тут є. Поплавок такий ось є. Десь Шарк сім грамів. Такий поплавочок прикольний. Можна цепляти. Тільки чуть-чуть оце підробити і можна, в принципі, його використовувати. Ось такі штучки для комбайна там чи для закидушок дві. Так. Це, короче, получається муш... е, шумовка для зимньої рибалки. Жерлиця сама. Так, поплавок тоже такий. Ось. Так, дальше. Така у нас тоже для закидушечки получается. Чехольчик. Це удочки запчасті. Ну тут запчасті, снасті. Таке ось тут. Поплавок. Поплавок робив. Самодельний, десь даже, даже должно бути відео. Так, пружина. Це теж для закидушки там. Тоже. Ось тут. Всякі коробочки. Поплавок такий теж ось є. Поплавків багато. Пружинок теж ось одна така здорова получається. І ось тут маленький. В принципі, можна буде на, закид... на бомбочку щось, щось зробити собі, типу, ну, щоб закидати. Ну, це якийсь поплавочок ось цікавий. А, рачком зацепився. Ось щось таке, да, цікаве щось. Якийсь поплавок такий.
Леска, ой, до жерлиці. Катушка сама. Катушка така, но без ручки. Походу поламана. Коробочка, помню, грузики тут були теж. Драбинка. О, поплавка часть. Св- Свинець, друзі, кстати. Свинець теж класна тема. Можна грузики робити, якщо у вас немає. М. Наконечник. Да, друзі, тут ось хоч і запчасті, ну запчасті такі, як для, для рибалки надо ось. Якщо нема там, допустим. Ти раз такий, ага, хоп, такий заліз собі, ящичок за- достав, що тобі надо, і все. Ну все, от рога- рогачик можна зробити. М, такий ось. Це у нас така штука сигналізатор. Тільки батарейки нема. На удочку він, виходить, крепиться отакого. І отут, короче, за оцю ж фіговину десь. А, за оце. Тянеш, виходить, і воно срабатує і світиться там, і пищить. Ну, короче, отака движуха. Що тут у нас там так? А, поплавок такий теж ось є. Поплавків дуже багато. О, грузик ось я бачу є. Грузик ось є. Ну це, кстати, треба забрати, бо я скоро маю, може, должен поїхати скоро на сома. На рибалочку, то хочеться мені на сома поїхати, капець. Тільки трошки нема коли. Ну, це така пружинка теж самодільна, хтось робив. М. Ну, в принципі, і все. Там коробочки таке. Це, в принципі, да. Тут, в принципі, я шукав, тому що мені треба було подивитися, що тут взагалі є, тому що буває таке діло, що надо, а його, короче, або треба купляти, або ну, срочно надо. Ну, таке діло. Воно все одно, все одно все надо тут. То, то те, то те. Це може підійти там для удочки, ось наконечник, якщо хочеш зробити там щось там. О, і він може підійти якраз. Надо тобі наконечник, пішов взяв та є. Надо тобі там о, ця пружинка, пішов взяв і є.
Ну, таке, друзі, відео получилось. Отакий я ящичок знайшов, який я хотів дуже давно знайти. Ой, і нарешті його знайшов. Так що, друзі, кому понравилось відео, кому понравилось такий е, обзор, перегляди тут такі в цьому ящичку рибацькому снасті. Е, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок і ждіть нових відео. Всім удачі, всім пока.